Рядом чудотворный крест с иконами, чтоб играли там колокола. С переливами и перезвонами.
Красиві, проте не для всіх зрозумілі слова. Тюрма, грати, наглядачі та зрідка побачення із рідними. Це складова частина іншого світу. Він за колючим дротом, за межею, котра відокремлює цих людей від ось цих. Ми зневажаємо їх, щоправда, десь глибоко у душі розуміємо і самі могли опинитися на їхньому місці. Якщо не приведи Господи, в нашому житті піде щось не так. Недарма ж кажуть, від суми та тюрми не зарікайся. Кременчуцька виховна колонія до сьогодні була взірцем серед подібних закладів. Сучасний міні-стадіон, власний зоопарк і потужна промислова зона. Сюди на екскурсії напрошувалися міжнародні правозахисні делегації. Утім, усе змінилося за десять хвилин однієї ночі. Нічну тишу околиці Кременчука розірвав неймовірно довгий гудок тривоги. Люди у навколишніх будинках вже звикли до коротких завивань сигналізації, коли хтось із співробітників колонії відкривав тюремні двері. Утім, цього разу виття було нестерпне.
Была объявлена тревога, сбор личного состава по вводной «Буря-три», побег с мест лишения свободы.
Посеред ночі з колонії для неповнолітніх злочинців здійснили втечу троє зеків. До виправного закладу з'їхалася сила-силенна начальства. Ще пак, останній подібний інцидент тут стався вісімнадцять років тому.
Ну, три двадцять п'ять втеча, три, мабуть, десь біля четвертої години ранку мені позвонили, я через годину був у Кременчуці.
Це молодший інспектор управління виконання покарань Сергій Ярмоленко. Чоловік намагався затримати втікачів, хлопець каже, ледь не загинув. Надто великою була жага в'язнів до волі.
Почав оборонятися, маючи в руках железні прути і заточки. Вигукували: "Не давай ключі, відкривай, все одно вб'ємо". Це було просто в глазах. Агонія.
У внутрішньому дворі колонії вишукували усіх в'язнів. Провели перекличку: сто тридцять чотири із ста тридцяти семи засуджених відгукнулися на свої прізвища. Трьох не було. До того ж із особливого контингенту зеків – рецидивістів.
Что это воспитанники не, не, не первый раз судимые, они прошли школу определенную до того, как попали в места лишения свободы. Уже побывали в других колониях. В целом могут себе иметь представление о системе работы.
учреждения, о системе размены постов, о системе связи и сигнализации. В общих чертах они это знают. Естественно, они проходили определенное обучение во время ареста, во время следствия, пребывая с более взрослыми осужденными, которые передают свой опыт, безусловно, негативный опыт.
Із колонії втекли. Lavec Андрій Олександрович, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, двічі засуджений за крадіжки та грабежі. Рибчан Олег Олегович, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, з аналогічним минулим. Лебедєв В'ячеслав Єгорович, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, засуджений до десяти років позбавлення волі за вбивство. В'ячеслав зарізав сторожа кіоску. До того ж Лебедєв вже тікав з місця позбавлення волі, тож знав, як це робиться.
Один із засуджених Лебедів, який прибув десь рік назад, десь у травні минулого року у дитячу колонію, термін покарання десь закінчується в нього у вісімнадцятому році, з Куряжської колонії здійснив втечу, за що був засуджений за втечу з колонії за статтею триста дев'яносто три Карного кодексу України.
Цілий ранок у колонії тривав так званий шмон. Малолітніх зеків допитували по кілька разів, у кімнатах провели ретельний обшук. Хтось таки мав знати про плани втікачів.
Количество лиц, которые были в курсе этого всего дела, незначительное, поэтому утечка информации была слабая и, соответственно, своевременно не удалось ее выявить.
Навчена тюремним законом пацаняча зграя мовчала. Зрештою, її допомога і не знадобилася, адміністрації колонії вдалося встановити усі обставини втечі.
Тут на першому поверсі знаходиться перше відділення, де знаходиться шістдесят вихованців. І це Рибчан в цій спальні знаходився. Це місце, звідки, як кажуть, починалась втеча. Тут уже ну, доварена арматурина. Значить, тут було відогнуто, де вони проникли допо-, доповнительний пожежний вихід,
Дочекавшись, поки наглядач вийде з коридору, хлопці миттю опинилися на сходах пожежного виходу. Піднялися на третій поверх, витягнули скло, зв'язали простирадла і спустилися по них донизу.
де обикновенне скло. Значить, до батареї за вікном прив'язали простирадла, вісім простинів понад зданням спуст-, спустилися сюди. Вони понад зданням проходять тут, перелазять через оці всі препятствия. Знаходиться тут собака, самі бачите, які собаки тут знаходяться.
Пси породи алабай взагалі-то стійкі до низьких і високих температур, але відсутність фізичних навантажень у спеку перетворила їх на розніжених цуциків. Собаки увійшли у так званий режим день-ніч. Вони, як люди, були бадьорими у світлу пору, проте спали після заходу сонця.
З металевими заточками, з трубами вони підбігли сюди, молодший інспектор ніс службу тут, але на те, щоб вони прекратили дії, вони не реагували, наоборот, погрожували фізичною розправою.
Стріляти у зеків не було можливості. У наглядачів колонії для неповнолітніх немає вогнепальної зброї. Тож цим втікачі і скористалися.
Мене тримали. Просто Лебедєв на, на, по лестниці піднімався. Там на шестому посту лестница. А остальні по бокам наступали. Тобто тактика була. А цілеспрямовано було просто ззаді. А ззаді це естественно. Просто тебе обирають і все.
Десять хвилин знадобилося трьом засудженим, аби подолати тюремну систему безпеки, знешкодити вартового Ярмоленка і опинитися на волі. Цей п'ятиметровий паркан не став на заваді утікачам. Голі та босі вони дерлися через систему безпеки на волю.
Был разработан план э, перехват, в котором э, <clears throat> были задействованы силы личного состава колонии, э, личного состава учреждения номер шестьдесят девять, э, работников уголовного розыска Кременчугского городского батальона э, внутренних войск. Была организована работа по участкам, э, по секторам, были перекрыты выходы из города, основные магистрали, предупреждены посты ГАИ. По направлению движения осужденных.
Начальника Кременчуцького міського управління надійшов запит на виділення десяти військовослужбовців для здійснення оперативно-пошукових заходів для надання допомоги Кременчуцькому міському управлінню та працівникам Кременчуцької виховної колонії по виявленню та затриманню даних втікачів. Дана інформація візуально кожному вам доводиться, дані всі три засуджені.
На колючому дроті знайшли рештки зеківських роб та шкарпетки. Речі терміново доправили до кінологів. Минуло кілька годин. Міліцейська «Газель» зі студійною нивою мчали у сектор пошуку. Нам дісталися найскладніші місця – чагарники та дачні масиви. Під час прочісування території вівчарка Аза взяла слід.
Там собака дернула и повела в кусты, то есть где был след. В кущерях там, где трава, был фундамент под застройку самого дома. И очень густая трава. То есть собака первые два барьера там взяла, на третий она не смогла и упала между бетонной стяжкой и плитой. В данный момент хотел через нее и через данный барьер перепрыгнуть, но не удалось. И упал на левое колено, так как и перелом верхней подчашечки.
Ссадины и скос.
Хлопця підстрахував старшина. Прапорщик побачив зека, якого унюхала Аза, і кинувся навздогін. Утім, вовченя зненацька показало свій оскал. Юнак дістав заточку.
Ну, он р- прыгнул туда, развернулся. Попытался нанести удар. Я отбил руку, выбил ему заточку. Ну, применил прием рукопашного боя чуть-чуть.
Першим затримали Олега Рибчана. Хлопець надумав перечекати день у густих заростях. Ще одного втікача В'ячеслава Лебедєва, того самого, хто відбував покарання за вбивство, шукали теж недовго. Хлопець переховувався поруч. Коли затримували його товариша, у втікача не витримали нерви. Зек зірвався з місця схованки і дременув у напрямку приватного будинку. На той момент там були малі діти. Як вчинив би з ними кримінальник, лишається лише здогадуватись.
Слава Богу, що ми затримали того вбивцю, тому що то людина неадекватна.
Третього втікача, Андрія Лапця, затримати не вдалося. Найбільш авторитетного серед засуджених, як з'ясувалося це згодом, взагалі не було на дачному масиві. Він передбачив переслідування і підставив своїх товаришів. Андрій навмисно вказав їм напрямок руху до приватного сектору, натомість сам пішов іншою дорогою. Нині затримані Лебедєв та Рибчан і не здогадуються про такий хід свого короля, тому давати свідчення відмовились.
Статья сто пятнадцатая, часть первая, сто восемьдесят пятая, часть третья. Нахожусь в СИЗО за побег. Я не хочу разговаривать. Я уже сказал, я не хочу разговаривать.
Я не хочу с вами разговаривать.
А причина?
Нема желания.
Небажання утікачів свідчити про Андрія Лапця пояснюється авторитетом розшукуваного. Незважаючи на свої вісімнадцять, юний зек давно живе за кримінальними законами.
Он прошел детдом, жизнь вся на излом, но пройдут года, будет все при нем. Денег в долг вам даст, близких не продаст, а для вас пока он пацан зэка.
У него дорога через малолетку, и у него есть татуировка на левой руке перстни, на правом плече оскал хищного животного. То есть это тоже говорит об определенной агрессии человека. Принцип таков: ты не трогаешь меня, я не трогаю тебя. И на колене набита звезда, что говорит о том, что он негативно настроен по отношению к администрации, по отношению к тем воспитанникам, которые выбирают себе другую дорогу. То есть это заявка о том, что меня не сломать, я непоколебим и, в принципе, имеет свои какие-то Планы на жизнь и традиции.
Андрій сирота, батьки загинули, бабця, яка проживає у Хмельницькому, вже начувана про подвиги онука. Додому, каже, не пустить. Хлопець викрав у неї гроші, а в свого дядька поцупив машину. Новенький ВАЗ юний Лабець розбив ущент. З бабцею Андрія Лапця поговорити так і не вдалося. Стара не відкривала двері кілька днів. Можливо, у цю квартиру варто навідатись вже і дільничному?
Но есть информация, что он убыл в направлении города Киева. Поэтому мы основную часть основной работы и сил бросим в этом направлении.
Розшукується Лабець Андрій Олександрович, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Зріст сто шістдесят два сантиметри, вага п'ятдесят вісім кілограмів, середньої статури, волосся русяве, коротко стрижене, брови густі, очі світлокарі. Татуювання: на лівому коліні зірка, на правому передпліччі пантера, на пальцях печатки. Інформацію про місце знаходження рецидивіста чекають за телефонами, які вказані на ваших екранах, та сайті редакції кримінал крапка ті ві, кнопка «Країна має розшукати». Тому, хто вкаже на місце знаходження Андрія Лапця, редакція гарантує винагороду десять тисяч гривень.